Усім привіт! Дивіться, оце ось прийшов на річку і дивлюсь, ось росте зацвів, чистотіл. Ну, багато хто думає, що це просто бур'ян і все. А в дійсності це дуже-дуже гарна лікувальна трава. От. Ось подивіться, як, як вона виглядає. Ось отак от. Е, я колись, зараз переверну. Так, про чистотіл. Е, колись у мене така виникла ситуація. Е, на, на животі з'явилась п'ятенця. Ну, таке невеличке. І таке чухається страшне. Ну, не торкнешся, наскільки воно таке свербляче було. Ну, я не дуже звернув уваги, пішов в аптеку, там купив мазь якусь, помазав. <clears throat> Вроді сперва нічого, таке вроді аж зменшилось, а тоді стало розростатися опять. І чухається ж. Ну, я перепробував, мабуть, ну, штук п'ять чи шість цих мазей. Нічого не допомагає, росте. І чухається, і росте. І виросло таке, що аж до грудей. Все пузо, коротше, захватило. А тоді, а це було осінню, а чистотіл ще ріс, там, е, отут же на річці, де я зараз ходю. Я пішов, нарвав його, е, на м'ясорубку намолов і став мазатися. І ви знаєте, не одразу, а за неділю воно при, приглушилось, і через дві неділі я вже е, пузо чисте було, все нормально, все добре. От тобі чистотіл. А я скільки грошей впоров на е, ті мазі. Е, ну так і скільки ж виставив, воно ж чухалось весь час. І таке аж паніка трохи <laughs> почалась, що не вилікую цю заразу. Так що це е, кому може знадобитися така порада. Е, не ігноруйте всякі трави, а особливо чистотіл, тільки одне, що треба його акуратно в міру, бо це яд. Пити його я не знаю, там кажуть, там і рак лікують, все. Ну, рак лікувати треба в лікарні, а не вдома чистотілом. Так що, от, а от таких кожних захворювань, не зря він називається чистотіл. Так що користуйтесь порадою.